Іринка відкриває світ навчання та щастя. Йшов час, і Іринка продовжувала навчатися в школі. Вона вже була зовсім доросла, навчалася аж в шостому класі. Коли дівчинка приходила до школи, на неї завжди чекали її однокласники, які дуже раді були її бачити. Вона старанно навчалася, і це їй приносило задоволення. Іринці після операції стало набагато краще. Вона стала рівніше ставати на ніжку, частіше відвідувати школу. В колі своїх однокласників та друзів Іринка почувала себе щасливою, бо відчувала підтримку. Іринка з кожним днем почувалася впевненішою. Дівчинці стало легше ходити, і вона почала ходити набагато краще. Дівчинці дуже подобалось проводити час зі своїми однокласниками, і іноді вона навіть гралася з ними на шкільному подвір'ї. Її посмішка стала ще ширшою, а очі сяяли від щастя, коли вона розповідала друзям про свої успіхи в навчанні. На уроках математики Ірочка любила розв'язувати різні задачі, а українська література захоплювала її своїми чарівними творами. Коли були літні табори, дівчинка дуже часто практикувала англійську зі своїми друзями-американцями. А так як вона почала вивчати англійську ще в школі, це було гарною нагодою для неї вдосконалити свої навички. Дівчинка отримувала справжнє задоволення від того, що постійно дізнавалася щось нове. Вона була дуже старанною ученицею, і вчителі часто її хвалили, завжди охоче допомагала однокласникам. Якщо хтось не розумів, як виконати те чи інше завдання, вона підказувала та виручала друзів. Її однокласники були дуже вдячні Іринці за її допомогу та велике добре серце. І їй було дуже приємно, що її однокласники до неї так тепло відносяться. Коли Іринка з мамою поїхали на реабілітацію до Вінниці, там дівчинка здобувала нові досягнення, а також там, у Вінниці, вона навчилась плавати. Це було неймовірне досягнення для неї.
А ще це було дуже корисно для тренування її ніг та спини. Іринка старанно навчалася, завжди хотіла бути на рівні з однокласниками. Але через те, що дівчинка мала ДЦП і навчалася на дому, її вчителі жаліли. Тому від деяких вона постійно чула: "В тебе своя програма, тобі не потрібно нікуди спішити, ти все встигнеш". А дівчинці хотілося не відставати від своїх однокласників, тому вона почала хитрувати і читала наперед сама, бо вона була книголюбом. Тим паче, що були дуже цікаві книжки, тому вона самостійно читала, а коли приходили вчителі, пояснювали прочитаний матеріал, то вона просто тихенько слухала. Ось так вона хитрувала, а вчителі навіть і не здогадувалися про це.